В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Увага, штормове попередження. Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області просить всіх громадян, особливо які користуються особистим транспортом, утриматися від поїздок по Одесі та області у зв'язку з істотним погіршенням погодних умов. За інформацією гідрометцентру Чорного і Азовського морів, на двадцять дев'яте і тридцяте грудня по Одещині очікуються дуже сильні опади. Вночі та вдень місцями налипання мокрого снігу, снігові замети та ожеледиця. Зараз у місті обмежено рух великогабаритного транспорту. Також заборонено рух пасажирських автобусів по трасі Одеса-Рені. Найближчим часом буде прийнято рішення і щодо інших автодоріг регіону, йдеться у повідомленні прес-служби Головного управління Державтоінспекції в Одеській області. Штормовий вітер до двадцяти метрів на секунду. Зараз у центрі та інших районах Одеси утворилися великі затори. Зазначимо, у зв'язку зі значним погіршенням метеоумов авіакомпаніями були скасовані всі рейси. В Україні двадцять дев'ятого - тридцятого грудня очікується сильний сніг та суттєве зниження температури. Про це повідомляє Український гідрометцентр. У зв'язку з переміщенням в Україну активних циклонів з Балкан очікується значне ускладнення погодних умов. В день двадцять дев'ятого та вночі тридцятого грудня черговий циклон зумовить сильний сніг і хуртовини, йдеться у повідомленні. Крім того, очікуються снігові замети у центральних областях, а також в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. Місцями дуже сильні снігопади. У південній частині сильний мокрий сніг та дощ, налипання мокрого снігу, ожеледь. На акваторії Чорного та Азовського морів очікується штормова погода, проте вже в день тридцятого і протягом тридцять першого грудня буде поступове послаблення або ж припинення опадів, зниження температури очікується вночі до тринадцяти-двадцяти градусів морозу, а вдень до мінус восьми-чотирнадцяти градусів. У зв'язку з різким погіршенням погодних умов в Одеській області відкриті кілька пересувних пунктів обігріву. Про це повідомила прес-служба регіонального управління Де Ес Ен Ес. Пункти обігріву знаходяться поблизу сіл Бурлача Балка, неподалік від Іллічівська, Кошари, Комінтернівський район, Прилиманський, Овідіопольський район. Сюди ж спрямована спецтехніка для запобігання заторів на автошляхах. Як раніше повідомлялося, мерія Одеси спільно з рятувальниками також готові відкрити у місті кілька пунктів обігріву, коли температура повітря буде нижче мінус десяти.
Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Верховна Рада України ухвалила закон про державний бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік. За проголосували двісті тридцять три народних депутати. Представляючи проект бюджету в парламенті, прем'єр-міністр України наголосив, цей бюджет, як і всі попередні бюджети, які приймалися в цих стінах, дуже далекий від досконалості. Саме тому ми будемо його коригувати в залежності від результатів перемовин з міжнародними фінансовими організаціями. Також низка статей буде змінюватися в залежності від того, як ми скоригуємо дохідну і видаткову частину і як ми домовимося з нашими міжнародними кредиторами. Мета цього закону, за словами Арсенія Яценюка, це фінансування національної безпеки і оборони, на що заплановано безпрецедентний обсяг коштів. Додатково близько двох мільярдів гривень, які ми будемо виплачувати всім мобілізованим. Додатково майже три мільярда на інші органи безпеки і оборони, шість мільярдів державних гарантій для придбання нової військової техніки і її ремонту для Збройних сил України. Фактично загальний обсяг фінансування витрат на національну безпеку і оборону дев'яносто мільярдів гривень. Крім того, за словами Арсенія Яценюка, Фонд регіонального розвитку отримає близько трьох мільярдів гривень, ще п'ятсот мільйонів гривень піде на республіканську дитячу лікарню «Охматдит». Києву буде виділено близько двох мільярдів гривень на обслуговування запозичень. Також прем'єр-міністр України зазначив, що Кабмін готовий включити в законопроект пункт про перегляд зарплат чиновників у бік скорочення. Депутати прийняли закон, яким оптимізується ряд пільг. За даний закон в доопрацьованому варіанті проголосували двісті п'ятдесят шість народних депутатів. Як зазначив під час представлення законопроекту прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, були залишені діючі норми про умови оплати праці працівників бюджетних установ. Також передбачається, що в дві тисячі п'ятнадцятому році максимальний розмір заробітної плати працівникам державних органів та бюджетних установ не перевищуватиме семи мінімальних зарплат. У тому випадку, якщо органи державної влади здійснюють заходи щодо оптимізації та скорочення своєї чисельності, то такий розмір не може перевищувати десяти розмірів мінімальних заробітних плат, сказав він і додав, що ця норма не поширюється на учасників АТО, Національне антикорупційне бюро і Національне агентство з попередження корупції. За словами Арсенія Яценюка, щодо розміру заробітної плати встановлюється обмеження стосовно працівників державних компаній на рівні не більше десяти мінімальних заробітних плат за винятком об'єктів державної власності, які становлять стратегічний інтерес для безпеки і оборони України.
Одеський міський голова Геннадій Труханов дав доручення міським службам надати допомогу одеситам, чиї квартири постраждали у результаті вибуху на Сегедській. Йдеться, зокрема, про встановлення нових склопакетів. Нагадаємо, у суботню ніч на вулиці Сегедська міста Одеса поблизу будинку номер дев'ять прогримів потужний вибух. Загинула одна людина, яка за попередніми висновками розслідування і переносила у сумці вибуховий пристрій. Судмедекспертами встановлено, тіло належить чоловікові віком до сорока п'яти років. Злочин кваліфікували як терористичний акт. Організаторам теракту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічним ув'язненням. Зазначимо, теракт на Сегедській став четвертим за останній тиждень в Одесі. До цього невідомі підірвали автомобіль, який належав активісту місцевої ради громадської безпеки. А вже наступного дня прогриміло на колії станції «Застава-один» Одеської залізниці.
У мене немає на даний момент нічого далі. Матеріали в, в С Б У передавали.
Одеські правоохоронці по гарячих слідах затримали викрадача-рецидивіста. Як виявилося, двадцятивосьмирічний зловмисник щойно повернувся з місць позбавлення волі, де відбував покарання за аналогічні злочини. Побувши на волі трохи більше доби, він знову взявся за старе. На цей раз увагу правопорушника привернув Нісан Сані, що стояв на вулиці Нечипоренко в Одесі. Пізніше чоловік пояснив міліціонерам, що вирішив викрасти машину, щоб на ній покататися. Половинкою ножиць досвідчений автовикрадач відкрив двері транспортного засобу, а потім за допомогою цього ж нехитрого знаряддя завів двигун і відправився на автомобільну прогулянку по місту. Однак вдосталь покататися чоловікові завадили правоохоронці. До того часу власник автомобіля вже повідомив про викрадення, і працівники міліції розпочали заходи, спрямовані на пошуки транспортного засобу, а також особи, яка вчинила це правопорушення. У результаті розшукуваний автомобіль оперативники виявили на одній з вулиць в центрі міста. Зловмисник припаркував його біля магазину. Правоохоронці затримали підозрюваного і доставили в міліцію.
Сотрудниками уголовного розыска Одесской городской милиции по горячим следам был задержан мужчина, ранее судимый, который совершил на территории Приморского района угон автомобиля «Nissan». По данному факту начато уголовное производство по признакам статьи двести восемьдесят девятой Уголовного кодекса.
Національний банк України обрав новий дизайн банкноти номіналом у сто гривень. Головним критерієм оновлення був ступень зношеності, а не рівень їхньої підробки. сто-гривнева купюра залишилася також розміру, але підвищилися рівні захисту, такі як полімерна захисна стрічка коричневого кольору, на якій зображено номінальне число сто, оптично змінний елемент спар, який змінює колір з золотистого на зелений. Крім цього, в орнаменті заховано число банкноти сто, яке стає видимим при нахилі. Зазначимо, обіг стогривневої купюри будуть вводити поступово з дев'ятого березня, і з неї почнеться оновлення інших українських банкнот.
Легкі па, бальні піруети, цокіт підборів по паркету, під плавні звуки музики відбувся відкритий урок зі спортивних бальних танців. Маленькі танцюристи під керівництвом наставників влаштували свято не тільки собі, а й усім бажаючим, адже приєднатися до заходу міг кожен.
Як справжній урок, цей майстер-клас розпочався із розминки. Під пильним наглядом тренерів різні танцювальні групи виконували спеціальні вправи, а потім і витанцьовували заворожуючі па.
На сегодняшнем уроке у нас выступают э, детки набора две тысячи тринадцатого — две тысячи четырнадцатого годов. Сейчас мы просто смотрим их труд за этот год, их результаты. Для деток, которые пришли к нам в две тысячи четырнадцатом году, это первое их выступление перед родителями не на закрытой сцене.
Мы будем танцевать все танцы. Мы покажем, мы покажем начинающим детям, как нужно танцевать, покажем им пример.
Серед маленьких танцюристів є вже і призери серйозних змагань. Деякі вже планують зв'язати своє майбутнє саме із танцем.
Я не буду слишком оригинальным, если скажу, что бальные танцы – это самый красивый вид спорта. Э, Это тоже очень большой труд, и э, так кажется, когда смотришь со стороны, что это очень легко выйти, так станцевать. Многие не задумываются тем, что это тяжелый труд в зале. И э, многие детки действительно потом становятся чемпионами, переходят на тренерскую работу. Также у нас есть разряды, можно получить и мастера спорта, мастера спорта международного класса. И сейчас э, наша федерация состоит в Олимпийском комитете.
У танцювальному світі проявом найвищого професіоналізму вважається змога продовжити танок за будь-яких обставин. Так, на відкритому уроці під час танцю наставників за технічних умов замовкла музика, але танець був продовжений.
У нас музыка есть.
Колись Маргарет Зеле, більш відома як Мата Харі, казала: «Танок – це поема, де кожен рух слова». Згадуючи таке порівняння, нам зрозуміло, аби створити поему, треба навчитись писати. У нашому випадку писати танцюючи. Анастасія Робилець, Вадим Мирза, «Факти».
двадцять сьомого грудня в Музеї сучасного мистецтва Одеси відкрився новий зал «Художник і місто». В ньому представлені експонати, відео і фотоматеріали робіт графіті райтерів і акцій художників, які творять шедеври на вулицях Південної Пальміри останні п'ятдесят років.
Підвести підсумки дві тисячі чотирнадцятого року керівництво Музею сучасного мистецтва Одеси вирішило своєрідно – відкриттям нового залу «Художники місто». Цей зал, за задумом дирекції музею, стане своєрідним містком до взаємодії глядачів із художниками в міському середовищі.
Во-первых, это нужно самому художнику, чтобы получать по-настоящему э, обратную связь и понимать, э, что он делает и как это воспринимается окружающим миром. С другой стороны, это нужно э, Людям, жителям города, э, которые живут в этой среде, в этом культурном пространстве, естественно, имеют какие-то свои взгляды и свои интересы, э, и поэтому это общение важно.
Задум зібрати під одним дахом одеських майстрів графіті виник в дирекції два роки тому. Процес пошуку авторів вуличних робіт зайняв чимало часу.
Очень многие графитчики э, не э, публичны. То есть, если вывешивается граффити кем-то и даже самим автором, зачастую они не подписаны, неизвестная фамилия, и достаточно сложно установить вообще, это одесская, одесский автор или не одесский.
Для декого малюнки на стінах, вуличних парканах просто хаотична писанина. Але насправді, кажуть в музеї сучасного мистецтва Одеси, райтери залишають візуальні послання, закодовані тексти, які передбачають діалог із зовнішнім світом. Вуличні художники сьогодні все частіше виступають в якості аналогів ЗМІ, моментально реагуючи на кричущі ситуації в країні. Так, графіті-майстер Святослав, відомий під псевдонімом Ангел, свого часу настінною картиною висловив протест проти свавілля тодішньої влади, побиття беркутом студентів на Майдані. Написана на паркані картина біля моря на шістнадцятій фонтану не провисіла й години. За наказом зверху комунальники зафарбували її зеленою фарбою.
Хотелось как-то э, донести до людей, что это неправильное действие, что надо как-то с этим бороться.
У музеї залишилася авторська копія малюнку Святослава. Картина розміщується у нововідкритому залі «Художники місто». Новий простір обіцяє стати своєрідним майданчиком для знайомства між собою місцевих жителів і вуличних художників. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Вам лише гарних новин, доброго настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.